Нас часто запитують, де ми беремо гроші, а ми вмудряємося жити на дванадцять тисяч гривень, ще й відкладати. В сьогоднішньому відео я прям по полочках, по пунктах вам розкажу, е, на що ми скільки тратимо і е, на чому ми можемо економити великі гроші. Перш за все хочу сказати, що наша сім'я складається з двох людей, тому ось ці дванадцять тисяч гривень це розраховано на двох людей, щоб ви були в курсі. Витрата номер один – це є світло. За світло ми платимо від чотирисот до п'ятисот гривень у місяць, ну, дивлячись від місяця. У нас є бойлер в хаті, який гріє воду. Також ми маємо морозилку велику, холодильника в нас немає, пральна машинка в нас є. І все. І ще мультиваркою в літній період ми користуємося, і електричним чайником. Взимку, до речі, витрати на світло в нас є меншими, тому що ми підігріваємо воду на нашій пічці-буржуйці, так само варимо їсти на тій пічці, вже відповідно мультиваркою і електричним чайником користуємося значно менше. Тому витрати ось такі – чотириста-п'ятсот гривень у місяць. Наступним пунктом є інтернет. В наш інтернет такий провідниковий вартує двісті гривень у місяць. Він є такий найслабший, найгірший, але нам його повністю вистачає. Можливо, якби ми якісь такі були суперпрограмісти і щось там таке робили, що нам потрібно такого кращого інтернету, то ясно, що ми би брали там з кращою швидкістю. А так нам от відео в YouTube виставляти нам <laughs> вистачає такого інтернету, і також дивитися всякі відео, також нам цього всього вистачає. Далі, наступний пункт – це є мобільний зв'язок. І тут є суттєва економія, яка, тому що в нас один телефон на двоїх. Е, і наш провайдер – це є Vodafone, і ми е, платимо триста сорок гривень в місяць, це там безлім. Там є і інтернет, і мобільні зв'язки, мобільні дзвінки по Україні, щось там. Ну, коротше, такий досить непоганий тариф. Можна, до речі, якийсь менший, от я буду думати, щоб якийсь трішки дешевший поставити, тому що мені так багато того інтернету не треба, тому що тут у нас є цей домашній інтернет, а там, ну, ви мене зрозуміли, можна трішки на дешевший переходити. Наступні витрати – це є їда. На їду ми витрачаємо півтори тисячі гривень в тиждень, і, тобто шість тисяч гривень в місяць, ну плюс-мінус там Коливається. Може бути менше, може бути трішки більше, але тако в середньому, тому що я витрати, витрати взяла за останні три місяці. Все чітко було <laughs> пораховано. І виходить, на їді, до речі, можна суттєво економити. Навіть ми, якщо чесно, трішки так, я би сказала, жируємо, тому що от ці шість тисяч гривень можна було би скоротити хоча б до чотирьох тисяч, я собі так думаю, тому що багато всяких дурничок ще купується. Всякі там чіпси, кока-коли, <laughs> крекери, ну таке, знаєте, як то junk food. А якби це все забрати, то можна було взагалі ще, ну, дві тисячі точно можна було би зекономити. Тому не повторяйте наших помилок. Junk food не купуйте. І виходить, здавалось би, як, ціни такі високі, а ми так на їді досить небагато витрачаємо. Бо зараз дійсно, як просто піти в магазин і подивитися, скільки то все коштує, то можна просто дві тисячі мінімум просто за один раз похід в магазин витратити. Тут, виходить, суттєва економія в нас йде, тому що ми маємо домашніх тварин, а саме кіз. Кози – це взагалі для нас відкриття, тому що вони нас досить добре і гарно, якісно годують. Тобто на даний момент кози наші, у нас є дві кози, які дають, ну, зараз літр кожна по літру в день, але вони будуть давати більше. Ну, допустимо, беремо тако. Дві кози, грубо кажучи, два літра молока в день. І якщо це переводити в гривні, так, зараз в середньому козяче молоко літр п'ятдесят гривень коштує, от в місті, щоб купити в бабці. Хоч, до речі, ми в Яремчу купляли п'ятдесят гривень пів літра. Тобто, хто вже як яку ціну поставить. Беремо так, грубо, літр п'ятдесят гривень і дві кози – це сто гривень в день. Це три тисячі гривень в місяць, по суті, тільки на молочних продуктах ми економимо. І це є, ну, багато. І при тому, що харчування стало набагато якісніше, ми ще робимо сири, з тих сирів робимо такі, таке печиво, гусячі лапки. Десь там в якомусь відео я навіть показувала, як я їх готую. Тобто це є великий плюс. Також е, кози привели нам трьох цапів цього року, і це також буде велика економія вже більш в зимовий період на м'ясі. В нас того року був цап, ну ми його, правда, купували для кіз своїх, але ми його різали, і в нас вийшло, якщо я не помиляюся, п'ятнадцять кілограм м'якоті, тобто не з кістками, ну ще й кісток там ясно, що для тварин, ще куча всього, ще до сих пір, до речі, є в морозилці, а п'ятнадцять кілограм м'якоті, цапиного м'яса, яке є дуже смачне і Екологічно чисте, тому що наші кози там зерно не їдять, їдять траву, гілки, тобто дуже корисне м'ясо. На цьому ми також суттєво економимо. І ще на чому ми з їдою економимо, це ми любителі збиральництва. Ми збираємо яблука, вишні, аличу, тому що ці, ці фрукти доступні в нашій місцевості. І ми робимо такі повидла, варення з них, і також з яблук душимо сік. І того року ми реально так постаралися і досить багато їх наготовили. Навіть до сих пір ще маємо трішки, але вже так, знаєте, остатки, щось там пару баночок лишилося. Цього року постараємося більше заготовити. Банок наскладали, будемо робити варення і сік душити. На жаль, з городом у нас справи все йдуть якось не дуже, не по-людськи, як то кажуть. Ми на город забили, і ем, якби садили ще город, то ще би було краще. Можливо, якось якийсь рік буде менше роботи по господарству і по хаті, тому що ми ще трішки і ремонти робимо. Буде менше часу, точніше, буде більше вільного часу, от тоді будемо займатися і городом, і це також, можна сказати, буде плюсом в економії на продуктах. Наступні витрати – це є транспорт, і тут, на жаль, у нас економії не дуже виходить, тому що робота наша в місті і далеко від нас, і тому витрати в тиждень складають тисячу гривень, тобто в місяць це чотири тисячі гривень. І, як на мене, то є, ну, досить багато. Там ми там на їду тратимо шість тисяч, а тут на проїзд чотири. Відповідно, трошки багатоватенько, багатоватенько. <laughs> Коротше, ну ви поняли, багато ми тратимо. Також е, корм для тварин. В тиждень я купую корму такого сухого, звичайного, на двісті гривень. Потім це все, тобто вісімсот гривень е, в місяць це є тільки на оцей сухий корм. У нас на хвилиночку є дуже багато тварин. У нас є вісім, чи вроді вже дев'ять котів, дві собаки. Ну, одна велика собака, а інша маленька щенятко. Он тут вони. Ось такі вони завеликі. Ем, і здавалось би, ну як ми можемо е, обходитися вісімсот гривень на, тільки на корми? А це все знов дякуючи нашим козам, тому що ми зараз взагалі в них такий all-inclusive, що просто капець, ми можемо до літра молока їм на день видавати. І це є, ну, прекрасна економія, я вам скажу. Також, коли ми робимо сир, ми сироватку даємо, також оці всі кістки від того цапа також йдуть собакам. І також каші ще їм готуємо.
Ось так. Дальше витрати на одяг. Тут взагалі, от Андрій, наприклад, він взагалі не витрачає на одяг, тому що в нього розмір стандартний вже тридцять років. Та, десь так. Тобто йому взагалі повезло в цьому плані, йому, і йому не треба одягу. Він і так обходиться. <laughs> У мене ситуація трошки інакша, тому що, тому що що? Мені одяг дарують. Я не знаю, ну мені повезло, тому що я, ну, на одяг, я ще, напевно, за п'ять років я ще не купувала собі от одягу сама, мені одяг там подарували. Кофти, блюзочки, платячка, <laughs> зимовий одяг, ну, повністю все мені дарують, або, або мені дарують, або просто їм сто років вже, і я їх, я ним користуюся вже десять років, що в мене такий одяг є. Тобто я досить так економно до цього відношуся. І тобто на одяг, якщо тако взяти, що я купую? Носки, труси, лівчики. Все. Ем, ну, отак мені просто повезло. І ще я, може, просто не цей, знаєте, не шопоголік. І мені з цим, з цим легше. Тобто я маю одяг, в якому я їду на роботу. Це, як правило, такий трошки бомжарський одяг. Спортивний, такий, щоб не шкода було. Тому що я їжджу поїздами, автобусами, і якось так, знаєте, дуже нарядно йти, ну, якось воно навіть не пасує. А вже на роботі в мене собі так окремо стоять платячка, ну так, щоб покрасивше було. І ось так. І тому е, одяг не зношується так швидко, тому що я так ніби відділяю. Один одяг робочий, інший одяг то, що тут біля хати, в іншому одязі я отако стою, знімаю відео. Тому ось так. Е, наступні витрати – це є гігієна. Тут е, мило, шампунь, е, там жіночі всякі штучки. Тобто на це ми витрачаємо триста-п'ятсот гривень в місяць. Е, і непередбачувані витрати – це що може бути? Тут сума варіюється від п'ятдесяти гривень до п'яти, десяти, тут, знаєте, як сказати, все може піти не по плану. Наприклад, от не по плану пішло от цього місяця, в нас згоріла груша в гідроакумуляторі. Правильно я сказала? Прорвалася, вибачте. Груша прорвалася. І згорів е, насос, який качає воду до того гідроакумулятора. І що? І ми були майже тиждень без води.
Тому що я була на роботі, мені треба було той насос купити, і ту грушу купити, і притащити сюди. А на хвилиночку цей насос коштує зараз чотири вісімсот, а плюс та груша сто вісімдесят гривень, і відповідно там п'ять тисяч вже полетіли. Але ці п'ять тисяч на хвилинку це, ну, на два роки. Нам, наприклад, навіть більше. Наш той насос ем, витримав майже три роки, два з половиною, два з половиною роки. Тому, відповідно, ось ця витрата, така непередбачувана, вона не буде кожного місяця, вона буде от періодично. Також витрати на тварин, тут також вони є разові, це, наприклад, стерилізація, кастрація котів. І от, наприклад, таке стається деколи, що от вони щось захворівають, і їх треба відвести до ветеринара. Отак у нас був кіт Павлинчик подерсь, ну, побився з якимось котами, і в нього за вухом така рана була велика, і йому там дренаж ставили, в наркозі то все вичищали. Відповідно, це також непередбачувані витрати, але які є, але вони, ну, дуже рідко бувають. Наступні витрати – це медицина. І в середньому це від п'ятисот до тисячі гривень іде в місяць на різні біологічно активні добавки. От, наприклад, цього місяця ми купляли цинк, магне бе шість, йод, от в такі препарати. Тобто, щоб покращувати якість життя, ну, ви зрозуміли, ось таке всяке. Медицина тисячу гривень. Ми дуже рідко хворіємо, тому нам в цьому плані трошки повезло. Якби ми там були якісь, мали багато хронічних хворіб, то там би, я не знаю, були б величезні суми, тому що медицина зараз дуже дорога. Отже, я перерахувала наші всі витрати, і тут треба, ну, як сказати, обширеніше про це, про ці всі витрати сказати і сказати, що нас є двоє людей, а живемо ми, по суті, на одну таку середню зарплату по Україні. Бо зараз, як правило, от така низькокваліфікована професія получає від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч на місяць. Ну, ясно, що в кожному місті по-різному, але, ну, от середньо. І ясно, що я в цьому відео не буду казати конкретно, скільки ми маємо якби доходу в загальному, так? Тому що, по-перше, дохід кожного місяця буває різний. Бувають місяці кращі, бувають гірші, але от мені здається, що от рахувати як от середньостатистичних працівників, от нас можна. Тому що, як правило, ми десь так і заробляємо, правда? Ну, десь так.
І, допустимо, живемо ми на дванадцять тисяч у місяць, це хай буде одна зарплата як е, працюючої людини, а другу зарплату ми відкладаємо. А ну, відкласти, наприклад, дванадцять тисяч гривень, це на скільки виходить? триста доларів в місяць, то в рік, на хвилиночку, це виходить досить непогана сума, на яку можна і ремонт робити, або щось собі, якусь дороговартісну покупку влаштувати, і дах зробити. Тобто це все, той, хто вміє економити, ну, економно жити, той, в того все і виходить. Тобто це вже такий, знаєте, міф, що от, треба мати, ну, заробляти мільйони, щоб щось мати, щоб щось доробитися в тій Україні. Бо багато хто, ну, взагалі вважає, що в Україні там нереально взагалі щось зробити, побудуватися, купити житло собі. Насправді все реально, от на нашому прикладі взагалі можна, можна повчитися. Тобто економно треба жити. Ще, до речі, така суттєва економія, ну, в нашому випадку є те, що ми не вживаємо алкоголь і не куримо. Тобто, ну, взагалі. Тобто це не буває там на свято трошки, там по вихідних трошки, ні. Тобто це взагалі алкоголь в нашій хаті взагалі відсутній. Ну, є спирт, знаєте, але це ми тільки як рани там обробляємо, щось в такому плані. А такий, щоб споживати, то в нас такого немає. А це також, я просто знаю, скільки це коштує. Я знаю, що є люди, які в день можуть скурювати пачку сигарет. Пачка сигарет зараз приблизно сто гривень, тобто три тисячі гривень це йде просто на куриво. І так само на алкоголь. Ну, по вихідних це, ну, це також буває багато. Ну, це не алкоголіки, це ні, це просто так чисто для, щоб весело було, щоб для компанії, щоб так якось спілкуються люди між собою, і щоб їм так було веселіше чи що. Вони собі там п'ють вино, пивко на лавочці. І це також там, я думаю, так само, як з куривом, тому що алкоголь також зараз дорогий, десь дві тисячі, певне, в місяць от на сім'ю це йде точно. Це одна така е, витрата. Далі йде витрата, ну, тобто, на яку ми не тратимо гроші, тобто в нас її нема, але в багатьох людей є. Е, це косметологія, догляд за шкірою, за волоссям, тобто це все. Ну, тут чисто нам повезло, тому що гарна генетика. Тут треба дякувати батькам, що нам не треба е, тратити гроші на всякі уколи красоти і так далі і тому подібне. Тобто, ну, я, наприклад, взагалі не користуюся косметикою, ну, ніякою, ні, ні декоративною, ні, ну, ніякою. Я просто водою вмиваюся, зуби почистила і все, і красота.
Я ще не то, що я, <laughs> я не тільки красива, я ще й дуже скромна. <laughs> Ну, коротше. Ем, тобто на оце все не, не витрачається. Раз в рік е, я підстригаю волосся. Тобто там, от недавно я підстригала, то це десь триста, не, не десь, а триста гривень е, коштувало. А Андрій взагалі стрижеться сам вдома машинкою. І мені здається, що навіть набагато краще виходить, ніж коли він ходив е, і стригся в майстрів у перукарні. Також ніякі барбершопи він не ходить, бороду сам стриже машинкою. І все, і крас-, красотка. Ем, також потрібно сказати, що є такі витрати у людей, як от на день народження піти, подарунки подарувати. У нас, по суті, таких витрат немає. Ну, майже немає. У нас е, буквально от були, ну, два продавці-консультанти, ну, були, та вони ніби є. Е, то ми тільки їх, ну, їм давали подарунок, та якийсь там робили грошовий, як правило. І все. Тобто ми живемо таким відлюдню-, відлюдькуватим способом життя, тому ми не запрошуємо гостей до себе додому, ми не ходимо нікуди там по якихось гостях і не обдарюємося там подарунками, і всякі там свята не святкуємо, так як то люди прийня-, ну, як прийнято, знаєте, так навалювати столи, там, щоб вони так прогиналися. У нас цього немає, а це, ну, це реально дуже великі гроші. І я знаю людей, дивись, яструб летить. І я знаю людей, які, е, ну це чисто таке спостереження, бо я от працюю в оптиці, так, і я знаю, що люди приходять в оптику, от якщо перед святами, вони собі не купують окуляри там, чи контактні лінзи, ну, щось зв'язано з медициною, бо вони кажуть, бо скоро Пасха, скоро Різдво, і треба, ну, ніби на стіл. Оце, ну, це стандартна така фраза, тобто люди жертвують якби своїм здоров'ям, та, що вони навіть не хочуть краще бачити, вони вже готові тратити гроші на столи, тому що так в нас заведено, щоб стіл гнувся. А це, це просто, я не знаю, оці застолля — це страшні гроші. Це, ну, реально, от ви собі рахуйте. Ось так. Так що це також велика економія. Ну і ще в нас нема дітей. Ну, але я це озвучила на початку відео, що дані витрати в нас ідуть на двох людей, тому ось так. Були би діти, було би більші витрати. І то я не думаю, що прям дуже вони би збільшились.
Ось вам і відповідь, звідки в нас беруться гроші, щоб будуватися, робити ремонти, заводити господарство цих всіх тваринок і купувати собі всякі там такі гарні речі, як піаніно і так далі і тому подібне, гарного песика бордер-колі. Тобто, звідки ми беремо гроші? Ми просто, ну, реально живемо дуже економно, але тут потрібно, ну, наголосити, ми реально живемо, ми не виживаємо. Тобто це не якийсь там треш-контент, що ми там будемо на всьому економити і себе так ем, ущемльонно. І не будемо себе обмежено почувати. Тобто ніякого обмеження в нас такого немає. Ми просто розуміємо, що нам того і не треба. У нас прекрасне життя, ми тут собі вийшли на вулицю, пташки співають, Ютуб дивимося. Тобто ось так. Тобто в нас немає великого, ем, великих витрат. Але це, до речі, тут, ну, якось воно по-інакшому відчувається. Бо коли я, наприклад, їду ем, на роботу, а це, ну, туристичне місто, от, ну, навіть я просто більше часу в Яремче е, провожу. І там, я вам чесно скажу, багато є соблазну. Я, ну, я розумію людей, які от в місті живуть і хочуть більше витратити. Тому що там на кожному кроці різні кафешки, кав'ярні, там для дітей теж якісь різні розваги. Ну, тобто там є дійсно чуть не на кожному кроці місце, де можна витратити гроші. В селі такого немає. І я думаю, що якби, ну, так сталося, що нам би прийшлось жити в селі двом, ну, наприклад, якби в нас була робота,
Ми і так живемо в селі.
і, ну ні, ну безвилазно. Типу, якби в нас не було м, доходу з міста, от і ми би, наприклад, були айтішниками, і ми би сиділи тут в селі, наш, наші би витрати були ще би менші. Ось так. Так що, ем, взагалі, я би всім би молодим людям, от які от тільки, наприклад, молоді сім'ї, які зійшлися і щось хочуть якби разом будувати, жити, отаке щось настаровуватися, я би реально рекомендувала розглядати село як місце для життя, тому що тут реально жити на одну зарплату, реально, а другу відкладати. Тому задумайтесь, тому що в місті це зробити, ну, практично нереально. Там одна комуналка скільки з'їдає взимку. Ой, до речі, про комуналку. Найголовніше забула сказати, то у нас немає газу вдома підведеного, і ми палимо дровами. Дрова ми не купуємо, а заготовлюємо самі з того, що є на, ну, на нашій території. Тобто, бо тут, по суті, був ліс, Та й можна сказати, він поступово-поступово все рівно наростає, поки ми живемо. І це все, по суті, такий природній ресурс, який безкінечний. Тобто дерева ці будуть безкінечно тут у нас на нашій території рости. Та треба ще наголосити, що ми і палимо економно. Ми палимо тільки в одній хаті. Готуємо на тій буржуйці зразу і їсти. Це також, по суті, велика економія. Потім що ми ще робимо? Воду підігріваємо в зимовий, в холодний період. А того холодного періоду, на хвилиночку, на даний момент зараз майже дев'ять місяців. Тому ось так, ось такі в нас витрати і економія. Витрати і економія. Це понаговорювала. Так що робіть висновки самі, будьте економні, я вам цього бажаю. І переїжджайте в село. І будете знати, що дійсно в селі можливо жити економно, пристаровуватися і потихеньку-потихеньку кожного року покращувати і покращувати якість життя. Все, з вами була Віталінка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і поширюйте дане відео. Все, всім па-па, до нових зустрічей!